Уже майже місяць в Ужгороді ремонтують вулицю Капушанську. Зокрема, замінюють стару бруківку, відновлюють дорожнє покриття та тротуари. Найбільше уваги та часу потребують бордюри, запевняють у департаменті міського господарства. Днями містяни в соцмережах поширили інформацію, мовляв, нові кам'яні бордюри вже почали руйнуватися через неякісне встановлення. Цю інформацію повністю спростовують у міськраді.
Днями було пошкоджено грузовим автомобілем бордюр. Роботи буде продовжено на наступний тиждень. Всі неполадки буде усунено. Гарантія на виконання робіт у нас є. Гарантія два роки. Підприємство несе повну відповідальність. Усі матеріали мають відповідні сертифікати, тому все має бути добре. І всі недоліки, які будуть виявлені під час проведення робіт, буде враховано на стадії прийняття робіт. Усі роботи мають відповідати нашим існуючим нормам Д Б Н.
А власне, звідки з'явилася інформація, що ну, грузова машина пошкодила?
Звідки самі робочі, які виконували роботи?
Реконструкцію покриття проводить київська будівельна компанія. У фірмі дають гарантію якості на два роки. Крім нової дороги, на вулиці Капушанській мають з'явитися додаткові зелені насадження. Роботу працівники мають завершити до кінця жовтня.